Вітаю! Урок математики. Перевірка множення діленням. Пропоную записати вам число, класна робота, хвилинка каліграфії, число сімнадцять. Наступне завдання – гра дослідник. Обчисліть ланцюжок прикладів і дізнайтесь цікавий факт по екології. Отже, ви дізналися, що пластик повністю розкладається в землі за чотириста п'ятдесят років, а скло за чотири тисячі років. Отже, сьогодні ми ознайомимося з прийомами перевірки дії ділення дією множення і навпаки. Пригадайте, як називаються числа при діленні? Це ділене, дільник, частка. Якщо частку помножити на дільник, то дістанемо ділене. Запам'ятай, щоб перевірити дію ділення, треба частку помножити на дільник. Якщо дістали ділене, то дія виконана правильно. Якщо в нас не вийшло, значить ми помилились. Сьогодні ми ще ознайомимося з прийомом перевірки дії множення дією ділення. Пригадай, як називаються числа при множенні. Так, множник, множник, добуток. Якщо добуток поділити на один із множників, то дістанемо другий множник. тридцять – це наш добуток, поділити на шість буде п'ять, а якщо шість поділити, тридцять поділити на п'ять, то буде шість. Запам'ятай, щоб перевірити дію множення, треба добуток поділити на один із множників. Якщо дістали другий множник, то дія виконана правильно. Отже, щоб перевірити правильність виконання множення, потрібно добуток поділити на один із множників. Якщо в результаті отримуємо другий множник, то множення виконано правильно. Перевірте способом письмового ділення, чи правильно знайдено добуток. Давайте разом переглянемо, як це працює. Наступні обчислення виконайте самостійно. А зараз пропоную вам розв'язати задачу. У лісорозсаднику на семи ділянках виростили двадцять чотири тисячі п'ятсот сім саджанців беріз. На інших п'яти ділянках виростили дев'ять тисяч чотириста саджанців лип. Яких саджанців більше на одній ділянці і наскільки? Поставте відео на паузу, складіть скорочений запис до цієї задачі і розв'яжіть її у зошитах.